Голуба миру встановили на Андріївському узвозі в Києві. Двометрова повністю біла скульптура символізує добро та об'єднання людей заради миру. Об'єкт встановлений в Альтанці біля музею майстерні Івана Кавалерідзе. Взагалі своїм проектом ми хочемо показати всьому світу, що українці творчі люди, що ми прагнемо миру на своїй землі, що ми варті його. Саму ж скульптуру кажуть організатори акції може прикрасити кожен охочий, але тільки в синю-жовті кольори. Потім розфарбованого голуба миру планують передати в арт-галерею, що розпочне свою роботу на початку листопада в аеропорту Бориспіль. Я Ярісую цвіточок е, і з'ясувала наш флаг України, тому що я вважаю, що наш флаг дуже красивий, як сонечко, так і моря в місці. Голуб мира. На підна підтримку миру в Україні, тому що зараз на сходять діється, скажімо, прямо війна. Ми хочемо, щоб Україна була в мирі, щоб ну, всі в Україні нас підтримали. В цілому це вже четвертий голуб миру, і перший, який розфарбований пересічними киянами. Перші скульптури були створені відомими українськими діячами, спільно з дітьми переселенців зі східних областей.